Контрнаступ української армії триває і на півдні, і на сході країни. В Генштабі повідомляють, напередодні Збройні сили завдали ударів по трьох пунктах управління окупантів, знищили об'єкт розміщення особового складу противника, відбили атаки на Донбасі, а саме в районі Соледару, Зайцевого, Авдіївки та Мар'їнки. Українська авіація і далі нищить бойову техніку, засоби радіоелектронної боротьби і ППО ворога. На півдні, як повідомляє оперативне командування, наші літаки завдали по цілях ворога понад 20 влучних ударів.
Нашу авіацію нанесено 24 удари по опорних пунктах, районах зосередження живої сили та техніки, командних пунктах та транспортних шляхах. Ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають 138 рашистів, 9 танків. Також знищено склад боєприпасів в Баштанському районі та уражено паромну переправу поблизу Берислава.